Ризики Європротоколу та як не попасти на гроші при ДТП. Відповіді адвоката по ДТП на підставі закону та конкретного практичного прикладу. Наш клієнт після ДТП та Європротоколу отримав претензію від страхової компанії про стягнення заборгованості у розмірі майже 200 тисяч гривень внаслідок ДТП за участю автомобілів Volkswagen Touareg та Lexus, які значно і значно дорожчі. ДТП було оформлено електронним європротоколом. Страховик здійснив виплату за договором добровільного страхування наземного транспортного засобу КАСКО на суму майже півмільйона гривень, оскільки ліміт обов'язкового страхування становить 160 тисяч гривень. Страхова компанія вимагає від нашого клієнта відшкодування різниці майже 200 тисяч К. Сума понад ліміт полісу. Клієнт відмовляється сплачувати цю суму. Основні аргументи захисту зводяться до заперечення вини у ДТП та необґрунтованості розміру збитків. По-перше, сумнівна винуватість у ДТП, відсутність визнання вини у Європротоколі, відсутні відомості про винуватість та жоден з учасників ДТП не вважав себе винним. І вони, можна сказати, про вину обох учасників обоюдно ДТП. Далі, це незначні пошкодження. Рішення про складання Європротоколу без виклику поліції було прийнято через незначні, мінімальні механічні пошкодження обох транспортних засобів, зокрема Lexus. Мав лише невелику подряпину на задньому бампері. Якби пошкодження були значними і вина нашого клієнта була очевидною, тоді б викликали поліцію для складання адмінматеріалу. По-друге, необґрунтованість розміру збитку. Невідповідність пошкоджень, перелік пошкоджених деталей у узгодженому розрахунку не відповідає фактичним пошкодженням на місці ДТП, зафіксован у Європротоколі та на фото. Заміна дорогих деталей, наприклад, панель під номерний знак 50 тисяч К, логотип Lexus 20 тисяч гривень, двері багажника 100 тисяч, задній ліхтар 30 тисяч, вітрове скло 20 тисяч тощо, не могли бути спричинені незначним зіткненням, яке фактично невелика подряпина, яку навіть не видно на фото. Порушення процедури оцінки. Наш клієнт не був повідомлений про час та місце проведення огляду пошкодженого транспортного засобу страховим комісаром, оцінювачем та не був залучений до огляду. Це є порушенням вимог законодавства щодо залучення зацікавлених осіб та обов'язку особистого огляду транспортним засобом, експертам, оцінювачем. Вимога надання документів. Виникла потреба в ознайомленні з актом огляду, звітом про оцінку та висновком експерта, які підтверджували законність та обґрунтованість нарахованої вартості відновленого ремонту. Ризики оформлення Європротоколу – це складання Європротоколу не завжди є оптимальним рішенням і несе наступні ризики. По-перше, ліміт відшкодування. Законодавством встановлено максимальний розмір страхової виплати при оформленні Європротоколу без участі поліції. На момент ДТП ліміт становив 160 гривень тисяч відносно клієнта. Якщо 25 рік, тоді 250 тисяч гривень. Якщо фактичний збиток перевищує цей ліміт, як у даному випадку, винуватець ДТП може отримати претензію на суму перевищення. По-друге, неузгодженість вини. Якщо учасники ДТП не можуть чітко визначити винуватця, як сталося тут, і оформить європротокол, це залишає простір для подальших суперечок щодо вини та спроб перекласти повну відповідальність на одного з водіїв. Третє. Недостовірність обставин пошкоджень. Поспішне складання європротоколу може призвести до неточностей у фіксації обставин ДТП. Зокрема, у цьому прикладі невірно склали план-схему, не є купа недоліків, які на користь нашого клієнта. Четверте, це відсутність офіційного документа про вину. Європротокол, на відміну від протоколу поліції та у подальшому рішенні суду, не є офіційним документом, що однозначно підтверджує вину. У цьому випадку наш клієнт не визнавав свою вину. Далі. Якщо ви попали в ДТП і складається європротокол, завжди знайте, якщо ви в'їхали в автомобіль, який коштує більше 100 тисяч доларів, то майте на увазі, що у подальшому вам може бути претензія на півмільйона гривень, тому що такі автомобілі преміум класа можуть ремонтуватися дуже і дуже дорого. Тому знайте свої права, зважайте на зазначену публікацію, що при ДТП, якщо це преміум транспортний засіб, краще скористатися правовою допомогою автоадвокатів. Якщо є питання, пишіть у коментарі. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів по ДТП, звертайтеся. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, щоб водії знали те, що може з ними статися. Всім дякуємо за увагу.